Русик, от, Руся, отак виглядить прокат. Диви, оце держатель називається. Оце рулон ріжеться на штрипс, який непосередньо буде розкрой профіля. І ось воно йде, держатель, і пішло. Заводить стан. І це стан, ось він вже тут в комп'ютері задає тематику йому, яку по геометрії, отвори, длина профіля. І погнав. Це матриця, він тут пробиває отвори, бля. Це він б'є отвор. Послідовність, яка встановлена на комп'ютері. І тут він іде в прокат уже. Згинає, вали згинають профіль до кінечного результату. І тут він уже на виході.
Що?
Ось такий виходить. Це він виїжджає, там він відрізає.